Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Обирайте привітання. Дітки, відгадайте, який звук повторюється найчастіше? Дятел до дупла добрався, довгоносик там сховався. В дірку дятла дзьоб заліз. Лікар наш рятує ліс. Так, молодці. Звук Д. А який звук Д? Правильно, приголосний, твердий. Чому говорять, що дятел ліс лікує? Як називають за це птаха? Так, лісовим санітаром. Вимовте слово дятел по складах. Дятел. Так, назвіть перший склад. Дя. Перший звук у цьому слові приголосний м'який. Тож звук Д буває приголосний твердий, позначається однією рисочкою, та приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Зробимо звуковий аналіз слова дупло і дірка. В якому слові звук Д м'який? Так, правильно, у слові дірка. Звук І пом'якшує звук Д. Тож перший звук у слові дірка – звук Д. Він є м'який, позначаємо двома рисочками. Знайдіть у себе відповідну фішку і покладіть на стіл. Наступний звук І. Який він? Так, голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук в слові дірка. Звук Р. Він є приголосним, твердим. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою.
Останній звук в слові дірка. Звук А. Він є голосним, позначаємо кружечком. А зараз викладіть на столі за допомогою фішок слово дірка. Так само, як у мене. Молодці! А зараз викладіть слово дупло самостійно. Подивіться, це звукова схема слова дупло. Перевірте, чи так ви виклали фішки. Подивіться, чим відрізняються ці дві звукові схеми. Так, у слові дірка звук Д приголосний м'який, позначаємо двома рисочками, а у слові дупло приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Твердий і м'який звук Д на письмі позначають буквою Д. Розгляньте, це велика і мала буква Д. А на що схожа буква Д? Допоможіть дятликові зібрати всі букви Д. Спочатку великі, а потім малі. Знайдіть букву Д в абетці. Назвіть і пригадайте всі букви, які ми з вами вже вивчили. Разом з Лол прочитаємо склади. Да, до, ду. Ді, ди, де. Прочитай ці ж склади тільки в будиночку. Самостійно.
А зараз прочитай букви, надруковані червоним кольором, а я читаю синім. Як дочка співає, із ху не злізає. Тлахи біжать до мами. Важлива нота в гамі. Тина немовля, що ні з ким не розмовля. Ще цікаве завдання маю. З батьками прочитай.
Пальчикова гімнастика зима. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували. З гірки ми потім катилися, а ще в снігу валялися. Всі снігу додому прийшли, з'їли суп і спати лягли. Молодці, дітки!
А зараз друкуємо букву Д.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер.
Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ша, ща, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я.